Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Про найцікавіші та найголовніші події, які трапилися сьогодні в Чернівцях та області, розкаже команда чернівецького репортера. До дев'яти років за ґратами у Чернівцях засудили колаборантку з Луганщини. Грант від Євросоюзу до двадцяти п'яти тисяч євро можуть отримати буковинські виробники бринзи. Шелтери і модульні містечка для переселенців. Як на Буковині покращують житлові умови для В П О. До дев'яти років за ґратами засудили колаборантку з Луганщини. Шевченківський районний суд Чернівців за матеріалами розслідування Ес Бе У виніс вирок мешканці Луганської області, яка після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України пішла на співпрацю з ворогом.
Селище Мілове Старобільського району Луганської області російські війська зайняли двадцять четвертого лютого минулого року і одразу почали організовувати там органи окупаційної влади. Секретар селищної ради підтримала загарбників і запропонувала свою допомогу. За це окупанти їй добре віддячили, призначили заступницею керівника щойно створеної адміністрації Міловського району Ел Ен Ер. Перебуваючи на посаді, колаборантка активно виконувала завдання нових господарів щодо утвердження кремлівського режиму на окупованій території. Щоби показати їм свою відданість, чиновниця вирішила, окрім посадових обов'язків, зайнятися ще й громадською діяльністю, створила й очолила так званий женсовет. Суд взяв до уваги беззаперечні докази, зібрані слідчими Ес Бе У, і виніс вирок зловмисниці. Тепер колаборантка має провести дев'ять років за ґратами. Також її позбавлено права обіймати посади в державних органах влади та місцевого самоврядування, державних та комунальних установах і організаціях строком на п'ятнадцять років із конфіскацією всього належного їй майна. Початок терміну відбування покарання судом визначено із дня її затримання.
Підбитий трофей. Захисники з Буковини сто сьомої окремої бригади тероборони, які нині боронять Україну від окупантів, збили російську пташку. Про це розповіли на своїй сторінці у соціальних мережах. Пишуть, що випередили російську розвідку, яка запустила безпілотника по українських позиціях. І щоб інформація не потрапила до ворога, збили дрона. В середньому вартість такої техніки складає близько семи тисяч доларів. Він укомплектований тепловізійним приладом та може нести на собі боєприпаси. До двадцяти п'яти тисяч євро від Європейського Союзу можуть отримати виробники бринзи на Буковині. Гроші дають на техніку, обладнання та сертифікацію продукції. Загалом на реалізацію програми спрямують шість і сім мільйона доларів. Та чи готові до цього підприємці? Та якій продукції надають перевагу споживачі? Дивіться далі у сюжеті.
Продавчиня Марія переконує, що більшість надає перевагу домашній продукції.
Натуральний, та й добрий, та й люди знають, та й того приходять і беруть. Будь коровлячий. Він свіжий, смачний.
Каже, про грант від Євросоюзу чула, але подаватися не буде.
Ні, я вже стара до цього. <laughs> Там є молоді.
Щоб отримати грант, виробник бринзи повинен зареєструватися у Державному аграрному реєстрі та написати заяву. В ній необхідно розписати бізнес-ідею. Гроші надаються на техніку, обладнання та сертифікацію продукції. У лабораторії ринку запевняють, до перевірок молочної продукції, яку реалізовують виробники і продавці, ставляться вкрай серйозно.
Вся продукція, яка поступає на ринок молочна, вся провіряється кожного дня. Термін реалізації двадцять чотири години.
Аліна займається сироварінням тривалий час. Розповідає, що під час виготовлення найголовніше робити все з любов'ю.
Він натуральний і в ньому немає ніяких домішок. Він чистий, от молочко свіже, жирне.
Каже, технологія виготовлення не складна та важливо дотримуватися санітарних норм.
Гріємо молочко. Туди сипемо такий не порошок, але для гівка, желудочок з ягнятки. І засипаємо, воно ловиться, ми перебиваємо, воно відстоюється.
Далі, як розповідає жінка, потрібно, аби бринза відстоялась і з неї стекла зайва рідина, і вже потім можна смакувати. Чернівецький репортер вирішив розпитати чернівчан, яким молочним продуктам вони надають перевагу – домашнім чи магазинним.
Так як я живу в селі, то в мене домашня, в мене є корова.
Магазину. Чому? Ну, тому що я більш в них впевнена.
Домашні, дома. Жирніше, магазини порошок.
Якщо сир, то домашній.
Звичайно, домашня, але теж домашня. Є ризики на те, що воно не, не, не так зроблено, не в таких умовах.
Зауважимо, що гуцульську бринзу, яку виготовляють у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях, у липні дві тисячі двадцять другого року внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Відповідний наказ міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченко. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Від початку повномасштабного вторгнення Чернівці прийняли понад сорок сім тисяч В П О. Частина з них винайняли собі житло у місті чи області. Та ще чимало переселенців живуть у гуртожитках навчальних закладів. У Чернівцях, щоб покращити житлові умови людей, які втратили своє помешкання через Росію або змушені були втікати від війни, зводять модульні будиночки. Вже у лютому переселенці зможуть переїхати до модульних містечок. Тут добудовують вісім житлових конструкцій, в яких оселяться близько двохсот п'ятдесяти українців.
Мешканців, кажуть у міській раді, відбиратимуть за спеціально бальною системою. Як вона працюватиме, розкаже чернівецькому репортеру міський голова Роман Клічук.
Яка сім'я набере більше балів, то, то отримує право жити в цих містечках Водини. А перевага йде, це де, де є діти і пенсіонери. А в залежності від їхньої кількості, чи, чи там двоє дітей, троє, то, то вони отримують більше балів. То, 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 такі є сім'ї, де одна мама і п'ятеро діток, і бабуся. То, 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 то відповідно, такі сім'ї будуть, ну, в, в, в пріоритеті на, на, на отримання кімнатки.
Ще один прихисток для переселенців – шелтер готельного типу відкрили у Хотині. Все за гроші чотирьох міжнародних фондів та восьми благодійних організацій. Тут сімнадцять кімнат, вони облаштовані усім необхідним для комфортного проживання. У помешканні для кожної родини є власна ванна кімната та санвузол. Також є обігрівачі. Щоправда, кухня з усіма приладдями одна, спільна. Сюди вже зовсім скоро заселять нових жителів. Більше шістдесяти пожеж сталося в Чернівецькій області за двадцять днів нового року. Від вогню загинуло п'ять людей. Майже усі загорання, розповідають рятувальники, трапилися через недотримання правил пожежної безпеки. Тому працівники Де Ес Ен Ес вкотре нагадали жителям області, як уберегтись від біди. У Чернівцях вогнеборці обійшли дім у дім по приватним помешканням. Так інформують мешканців про основні норми поводження з вогнем та інструментами для опалення квартири у зимній період.
Для того, щоб запобігти в подальшому виникненню пожеж і загибелі людей, рятувальники проводять своєрідні інформаційно-роз'яснювальні рейди, під час яких вони відвідують помешкання буковинців і роз'яснюють основні правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись, надають всі необхідні рекомендації людям. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням, а також коротке замкнення електромережі.
Буковина багата на творчих людей, які попри війну відроджують традиції та знаходять час для творчості. Цим також допомагають переселенцям відволіктися від біди і дізнатися більше про регіон, який став для них прихистком. Чим майстриня Одарка Кучерява заворожує біля себе людей? Далі у сюжеті чернівецького репортера.
Одарка Кучерява розповідає про свою ляльку Стефанію, яку зробила після перемоги України на Євробаченні зеленими квітами, як символ відродження.
Вона хоче, щоб була перемога, і вона готова вже відбудовувати. Мама цілої України, яка буде відбудовувати Україну, вона готова садити квіти, щоб ми, Україна розквітала.
Ляльки-мотанки майстриня робить вже більше року. В її колекції десятки різнокольорових красунь і кожна з історією. Є відроджені ляльки дитинства, а є сучасні, як оберіг під час війни.
Крім того, пані Одарка вишиває картини та одяг, займається ткацтвом, а головне – організовує біля себе людей, аби відроджувати традиції Буковини.
Це така позитивна енергетика, коли є можливість занурити в світ прекрасного, і це є дуже-дуже важливо. От ви кажете, яким, чому до вас тягнуться люди? Бо я це люблю.
В її арт-просторі щовихідних проходять різноманітні майстер-класи. Туди запрошують переселенців, аби ті побачили всі творчі надбання Буковини і навчилися творити власними руками.
Той, хто хоче мати е, таку річ, е, скажімо, сакральну, е, хоче відтворювати родинне тепло, хто вміє це робити сам, е, честь і хвала. Хто хоче навчитися так само.
Майстриня відроджує техніки вишивання зі старих книг, збирає роботи вишивальниць з усієї країни і зізнається, таку любов до творчості має з дитинства, її прививала мама. Тому пані Одарка закликає українців пам'ятати про традиції і навіть у важкі моменти звертатися до рукоділля, яке відроджує жагу до життя. Наприклад, під час відключення світла запалювати вдома свічку і разом з дітьми створювати ляльки. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ляльки-мотанки, вишиті браслети та намистинки ручної роботи – традиційні обереги української народної культури, стверджують науковці. Дехто сприймає все це як прикрасу, інші – як талісман на удачу. Наш Максим Берник дізнався, які обереги носять та бережуть містяни.
Амулети та обереги є вагомою частиною української народної традиції. Ми вирішили дізнатись, чи носять їх чернівчани.
Ми маємо тільки символіку українську ми носимо.
Ага.
Ну, от в мене є такий браслетик з
Ми просто зі Львова, це Львівської області така вишиванка.
Сорочку вишиту. Мені сімдесят вісім, то їй десь тридцять років, навіть більше.
На жаль, ні. На жаль, я не вірю в амулети.
Ні, тільки хрестик, тільки хрестик.
Ні.
Ні. Ні.
Ні, українські ні.
А які у вас?
Просто є ниточка червона.
Я не можу це назвати оберегом, але я ношу з собою символ е, боротьби за українську незалежність. Це е, частина металу з останньої партії з Азовсталі, як символ е, вільної України.
Чернівчани носять найрізноманітніші амулети – від традиційних до більш сучасних та символічних. Максим Берник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І на сам кінець традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, у середу двадцять п'ятого січня на Буковині очікується хмарна погода. Вночі стовпчики термометра показуватимуть мінус один, а вдень від нуля до мінус одного. Опадів не передбачається. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири і разом до перемоги.